Єдність культур та традицій. У Кривому Розі відбулася урочиста зустріч з нагоди Дня солідарності азербайджанців усього світу. Цей день, що об'єднує азербайджанські громади по всьому світу, символізує єдність, взаємопідтримку та гордість за національну ідентичність. Камаладін Агаєв, голова азербайджанської діаспори, наголосив, що наше місто для нього та його співвітчизників стало другою батьківщиною.
У нас сегодня будет.
В нас буде концертна програма. Наші діти будуть співати, духовний оркестр, азербайджанські пісні. Також представлена виставка. Дітки малювали про Азербайджан, нам дуже приємно. Я вважаю, що ми повинні бути солідарними, особливо в сьогоднішній час це дуже важливо, коли Україна воює з агресором. Якщо ми будемо усі солідарні, то скоріше настане перемога.
Святковий захід розпочався з теплих привітань, після яких гості насолодилися яскравою концертною програмою. Зі сцени звучали мелодійні азербайджанські пісні, виконавці демонстрували витонченість і грацію народних танців. Гості також мали змогу ближче познайомитись з багатством азербайджанської культури, традиціями та звичаями. Особливо відчувалася тепла і дружня атмосфера свята, яка об'єднала представників азербайджанської громади з іншими мешканцями Кривого Рогу.
Від імені Посольства України в Азербайджанській Республіці вітаємо усіх азербайджанців і азербайджанську громаду Кривого Рогу з Днем єдності і солідарності азербайджанців світу. Ми бажаємо азербайджанцям процвітання, злагоди і миру. І всім нам добробуту і перемоги в наступному році. Яшасин Азербайджану і слава Україні!
Азербайджанська діаспора у місті існує вже вісім років та з перших днів повномасштабної війни активно допомагає і підтримує українців. У свою чергу Кривий Ріг сприяє збереженню азербайджанської національної ідентичності та розвитку їхньої культури. Це не лише мистецькі заходи, а й спільні ініціативи, спрямовані на зміцнення дружніх зв'язків між народами.
Міська влада завжди поважала і завжди відносилась до діаспори з великою повагою, а ви завжди виконували, виконуєте все те, що е, передбачено нашими законами, те, що е, має е, дуже важливе значення і для вас, і для нашої держави. Е, ну, неможливо недооцінити те волонтерську, ту велику е, діяльність, котру ви ведете І для мешканців нашого міста, і для військових, і для переселенців. Багато з діаспори і є в Збройних силах. І якщо ми разом, то нас не подолати.
Спільнота азербайджанців у Кривому Розі продовжує активно працювати на благо українсько-азербайджанської дружби. А міська влада зі свого боку всебічно підтримує діаспору та їх ініціативи. День солідарності азербайджанців усього світу вкотре підтвердив, що культурна різноманітність є джерелом натхнення та об'єднання. Цей святковий захід став ще одним кроком до зміцнення дружби та партнерства між азербайджанцями та всією громадою Кривого Рогу. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.